От сьогодні, дівчонки, я поділюся з вами, покажу, чим я користуюся, як я користуюся. Е, головне, не, не якою косметикою. Я покажу. Я в селі, я не все можу вам показати, що в мене є, але отак от, отут навколо мене дуже багато всього з усіх кутків я подоставала, я вам покажу чесно, чим я користуюсь. Важливо, безумовно, важливо, чим користуєшся, але питання, як користуєшся, скільки користуєшся і що ще, крім косметики, ти робиш. Оце важливо. Так що дивіться уважно, я не претендую на звання косметолога, спеціаліста в цій сфері. Ну, я вам покажу просто, що от, в принципі, в зрілому віці можна а, виглядати непогано. Я не досипаю вже багато-багато років. А, ну, мабуть, з того часу, як перша книжка в мене вийшла, десь це був п'ятнадцятий рік. З п'ятнадцятого року я нормально не сплю. А перед тим я ще на хвилиночку виростила трьох дітей. Ну, самі розумієте, що <laughs> ну, висплюся в наступному житті. Нічого, як бачите, це також не причина погано виглядати. Перше, те, що я наголошую і завжди кажу, що краса, вона все-таки зсередини йде, а не ззовні. Яким кремом ти не мастися, що ти не роби? Якщо в тебе неправильно працює печінка, жовчний, якщо в тебе, вибачте, закрипи, закрипи, дівчата, от прям, прям все, все, рахуйте, що в вашій красі кінець, якщо у вас закрипи. <laughs> Хотіла <laughs> про паразитів не згадувати, але, але прийдеться про них згадати. Якщо у вас інтоксикація в організмі з будь-якої причини, зокрема паразити, якщо у вас неправильне харчування, діла не буде, яка б косметика не була. Дивіться, в мене харчування неправильне, я це чесно визнаю. Я їм рідко і е, нерегулярно. Серйозно, рідко і нерегулярно, тому що я отак як працюю, працюю, від того я вже і не пам'ятаю інколи, е, чи їла, чи не їла, вже і не дуже хочу, або просто немає часу. Але я не їм гідоти сучасної, я не їм, наприклад, сублімованих цих продуктів. Якщо продукт в пакеті, майте на увазі, то це вже мертвий продукт. Тому такі, як чіпси якісь, сухарики, закуски, боже борони, якась така копчена, сушена, вялена риба. Риба має бути приготовлена нормально, морепродукти мають приготовлені бути нормально. Кондитерка, мабуть, я дуже люблю меренговий рулет, наприклад, да, я його собі дозволяю, але решта тістечок тільки під настрій, коли мені треба ендорфінчиків якихось. Ну, тобто, якщо ми їмо навіть і рідко, і, і нерегулярно з чоловіком, ми не їмо гидоти. Ми можемо перекусити помідором, там, сливкою, якимось там огірком і так далі, розумієте? От, от в цьому плані. Так що якщо ти навіть і не отримуєш там повноцінного харчування, ну ти точно не труїшся, це дуже важливо. От. І я п'ю багато води, нормально я п'ю води, і останні п'ять років це майже завжди вода з гідролатами. Ну, поставте мені мінус, чи є тут людина, яка в мене перше бачить і не, не розуміє, що таке гідролати, і мені треба на цьому зупинятися окремо. А так, взагалі-то, я думаю, що більшість знає, що це таке і як їх використовують. І справді, вже п'ятий рік я п'ю воду з гідролатами. Ну, звичайно, не цілодобово і не постійно, я буваю в таких місцях, де немає гідролата додати, але це, ну, на дев'яносто п'ять відсотків це точно Вода з гідролатами. Лимончик можна туди ще там витиснути, це сумісні продукти. Тобто вода дуже важлива. І вода в мене зі скважини. От. А якщо у вас бутильована вода, я вже багато разів казала, ви мусите її оживити. Мусите. Якщо не полінуєтесь, то ви її заморожуєте, а потім розморожуєте, виймаєте з холодильничка і пийте як талу воду, воду з гідролатом, або хоча б саму талу воду. Ну, але це, це проблематично, якщо велика родина і на кожен день кожному наморозити по півтора літра, ну, трохи важкувато. Але, можливо, хтось чує, в кого є такі можливості, не лінуйтеся це робити, щоб водичка у вас була також жива. От. Тобто їжа важлива, вода надзвичайно важлива. Я кавоманка, я випиваю дві чашечки кави, я дуже люблю цей аромат, <laughs> як арома для мене. Це важливо, я люблю смакувати, у нас з чоловіком є такий ритуал, тому кави я п'ю дві чашечки, гарна, натуральна, якісна кава, не пізніше трьох годин дня. От в мене такий план є, такий порядок є. От, і я собі не відмовляю в цьому задоволенні, але і не зловживаю. Не раджу категорично пити розчинну каву, от просто. Колись я була е, маніяком на розчинній каві, потім посадила собі серце, потім припинила пити ту каву, перейшла на натуральну, був період адаптації, е, серце від, ну, якось відновилося. От не раджу вам е, розчинну каву. Так що мотайте собі на вус, буде у вас негарний колір обличчя, от, і купа проблем з серцем і кишково-шлунковим трактом. І я вживаю дуже багато БАДів. Зокрема, це, звичайно, Вівасан, який я знаю двадцять п'ять років, тому я можу сміливо говорити, хто би як не сприймав, реклама, не реклама, ось я сижу перед вами, і я думаю, що це найкраща реклама, якщо я двадцять п'ять років вживаю ці препарати, і ви бачите результат. От, тому рекомендую вам. І деякі препарати я вживаю, от друга, це український бренд Фіторія, простий як двері, я завжди кажу, прості, дуже натуропатичні продукти, і цим він мені подобається. І, власне, косметикою також я користуюся і цього бренда. Зокрема, я покажу вам кілька штучок, що в мене є тут під руками. От цикорій замість кави. Ну, чесно, я пробувала. От, наприклад, я. Ну, мені не смачно. <laughs> Ну, я хочу кави, я не готова відмовитися від цього. І кава з тістечком інколи. Це для мене прям, от, знаєте, винагорода. Олічка молодець. Олічка сьогодні заслужила. Олічка хоче порадуватися. І я завжди кажу, що е, в таких ситуаціях, особливо під час війни, я стала дуже дякувати і радіти, коли в мене є можливість випити чашечку кави і з'їсти тістечко десь в місті. І я завжди кажу, Боже, я, я, я щиро дякую за ці можливості, що десь обстріли, що десь біда, що десь вже, ну, ви розумієте, що. А в мене є така можливість, і це тістечко знайшлися люди, які зробили, зробили якісно, смачно. В мене є гроші, щоб його купити, посидіти не в підземеллі десь в підвалі і ним насолодитися. І я це сприймаю просто. Я раніше, це для мене була така Такий момент, але зараз це особливо. Зараз це особливо, як я собі сприймаю як винагороду і як щедроту. І я завжди за це дякую. За це, завжди за це дякую. І тому на цикорій, ну, я це не готова поміняти. Дивіться, ми ще не дійшли до косметики і догляду. Я вам даю настрій і настрой для того, як ви маєте до себе відноситись. Тому що це надзвичайно важливо, як ви дивитесь на себе в зеркалі. Ви розумієте, перед тим, як щось намастить на себе, е, що ж мастить на бабу Ягу? Що мастить, коли ви собі не подобаєтесь? Коли ця жінка в зеркалі вам не подобається? Якщо ви маєте до неї претензії? Якщо вона вся в недоліках, які треба ховати, маскувати, і це псує вам настрій, скажіть, будь ласка, косметика подіє, справді? Отакі, отакі, саме такі жінки ідуть і роблять собі уколи. От саме такі. Вони не хочуть нічого робити з собою, і вони себе страшенно не люблять. Вони себе не приймають. І вони не знають, як без стороннього втручання зробити так, щоб жити з собою в гармонії і подобатися собі. Розумієте? То зараз я вам ще кажу про настрій, щоб всі інгредієнти, які ви на своє прекрасне личко намастите і набризкаєте, всі давали вам по максимуму, щоб вони точно давали вам молодість і той результат, який ви хочете. Розумієте?